Слава Ісусу Христу, дорогі люди, мир вам, шановні українці. Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра. Я закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. І також читайте Боже Слово, живіть, живіть згідно того, як там написано. І все це говорю я тому, що Бог прийшов в моє життя у 2016 році. Але до того я був залежною людиною. Я не міг зупинитися. Я ненавидів своє життя. Я хотів покінчити життя самогубством. 8 років я жив в депресії. Я не знаходив виходу. Но коли мені подарували ось таку книжечку Боже Слово, Новий Заповіт, я почав його читати, і моє життя змінилося. Я повірив, що мене любить Бог, що Він мене простив. І після цього я щодня почав читати Боже Слово і молитися, і вчитися жити новим життям. І коли я молився під час карантину, початку пандемії в лісі, в Брюховицькому, я задавав Богові питання, і Бог давав мені відповіді. І одне із запитань я спитав Господа: «Господи, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Господь мені відповів: «Іди скажи людям, що я люблю їх. Скажи людям, що я помирав за них. Якщо не покаються, то загинуть. Я не можу терпіти їхній обман, їхні гріхи». Я запитав: «Господи, а для чого мені це робити?» Для того, щоб люди могли спастися. Тому що люди можуть спастися по вірі, а віра приходить від слухання Божого Слова. Я запитав: «Господи, скільки я маю часу?» Час обмежений, часу мало. Дорогі люди, я вам прийшов сюди, щоб сказати Євангелію, добру новину, що Ісус Христос, Божий Син, Він любить людей. Він помирав на Голгофському хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами мали вічне життя, щоб ми з вами були прощені, оправдані і спасені, і перебували в раю після смерті. Дорогі люди, Ісус Христос, Він не тільки помер, і Він воскрес. Це є як наше оправдання. Кожна людина, яка щиро покається в своїх гріхах, вона отримує прощення гріхів і через віру в Ісуса Христа вічне життя. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Дякую за увагу. Нехай вас благословить Господь. Щасливої вам дороги.